Є образи, які не прощають. Це образи, завдані нашим батькам і нашим дітям. Батьки у певному віці стають немічні і безпорадні, як діти. Не дай вам Бог стати свідком страждання власних батьків від того, що вони не можуть ні себе, ні вас захистити від хамства або вивищення когось за ваш рахунок. Нікому не віддавай себе на поталу, колись порадив священик словами із старого заповіту. Себе ще можна витримати, а от образу батька чи матері не варто. Це забирає їхнє життя, тому так і нестерпно. Мовчки зносять образу у двох випадках, коли вона не заслужена і коли вона неочікувана. Пороззиралися по бокам, зібралися з духом і пішли в наступ. Нікому не віддавайте себе на поталу.